Якщо ви проживаєте у приватному будинку площею до ста квадратних метрів, то вам ідеально підійде котел на дванадцять кіловат. Але який саме котел потрібно обрати, давайте розберемось. Зараз біля мене стоїть наша новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – твердопаливний котел «Витязь Mini». Він компактний, а також потужний. Його ка ка де сягає вісімдесят дев'ять відсотків, що для таких розмірів це просто дивовижно та надзвичайно. Давайте розбиратись. Він верхнього завантаження, знову ж таки для того, щоб економити місце, має велику топку, а також чавунні колосники, які впливають на бюджет самого котла. Знизу ми маємо дверцяту для чистки та обслуговування. Маємо піддувальце з вушком на дві сторони. Позаду котла встановлені притік та відтік води по п'ятдесят п'ять міліметрів або два дюйма, це золотий стандарт, а також димохід сто тридцять міліметрів. А лінійка всієї потужності починається від оцього малюка дванадцять кіловат і закінчується ось цим великим на двадцять чотири кіловати. Вага ось цього двісті п'ять кілограмів, а об'єм топки тут дев'яносто літрів. Якщо бажаєте дізнатись ціну цього котла, пишіть плюс у коментарі.